До Миколи Івановича Костомарова. Високоповажний добродію, довго спали люди на нашій славній Україні, довго не чуть було рідної мови, а далі Бог змилувався. Проснулись люди й слово, мов той богосвіт, що ззиває мирян до служби Божої, пронеслось по Україні. Серце стрепенулось радісно було. Та тільки горенько наше не за горами, не в пущах сиділо, а з нами жило. На рідній ниві нашій недовго йшло усе гаразд. Злиї люди незабаром стали на дорозі і своїми нечистими вустами рознесли хулу на добрі й чесні діла таких людей, що й услід їм вступить вони недостойні були. І заборонили нам на рідній мові писати та друкувати книжки, навіть заборонили наше ліцедійство на театрі. Усе замовкло, і тільки десь-не десь тлів той святий вогонь, що зветься любовістю до рідного краю. Пройшло чотири роки, чотири довгих тяжких роки, а заборона не здіймалась. Коли, отже, пройшла така чутка в московських листах, що ви поклали в академію чотири тисячі на український словарь. Відомо нам, що й словарь такий тут-тут буде готовий зовсім до друку. Але тут ще чутка пройшла в тих самих листах московських, що зібрались міністри та покликали до себе письменних людей, щоб з ними побалакать, порадитися і написать нові регламенти о печаті. Може, воно з того нічого й не буде, може, все то химерні слова, а тільки в цім разі пора й нам пробуркатися. Отак, міркуючи, ми нарешті взялися писати до вас, батьку, сей лист. Ви колись, батьку, казали: співатиму, співатиму, поки глас устане, хоч і слухать не захочуть, я не перестану. І всім нам відомо, що ви певний і щирий українець. Знаємо ми, що ви, скільки у вас ставило сили і моча, служити українському краю. І слава ваша не умре, не поляже. Батьку, за вами все, і давня слава, і дотепність, і розум, і наука поговорить ж з нами тепер, з тим московським письменниками, що считатимуть нашу мову, як в Галичині ляхи считали за мужицьку тілько, та напишуть у великих газетах і книжках московських, що пора знять з нас покуту мовчки кусать пальці, що ми люди, а не мужики тілько, що пора нам мати своє друковане слово, без заборону, що й освіту в народних школах слід дозволити на рідній мові, як то говорили Давно чесні учені люди, педагоги. Окрім того, що в листах московських треба писати, ми собі отут, звичайно, як провінціали, міркуємо, що ті письменні люди, котрих покликали на раду міністри, теж не посліднє місце мають у нашому ділі. То ви й до них вдарьтесь, щоб в комісію ту занесли питання про українську літературу, та вже й самі добре знаєте, що зробить, там вам видніше. З цим бувайте здорові, ваші земляки. Іван Тобілевич, Марко Кропивницький.